Ми почнемо розмову з нашим гостем в студії Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук. Вітаємо, пане Олексію. Олексію, а як думаєте, ось це голосування? До речі, питання резолюції замість одного дня приділили два, тому що, ну, насправді воно дуже комплексне, як нам повідомляв український журналіст Дмитро Онопченко з Нью-Йорка. А як думаєте, ті, хто не підтримує цю резолюцію, чи буде це своєрідним таким чорним списком, чи, ну, їм тиснутимуть руку, так, але, можливо, з певним поглядом не таким привітним?
Ну, абсолютно вірно, я з вами погоджуюсь. Навколо України зараз об'єднався весь не просто так званий, да, колективний Захід, а весь цивілізований світ. Мені дуже сподобалось, до речі, коментар, заява Саллівана, да, за наслідками його перемовин з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком, який казав під час візиту Байдена саме, да, який казав, що зараз серце демократії б'ється саме в Україні. Це надзвичайно образно і надзвичайно конкретно насправді, тому що всі в світі вже мають дійсно і остаточно вибрати сторону. І я глибоко переконаний, що візит Байдена, візит в контексті візиту Байдена тих країн, які підтримують нашу позицію і, так мовити, все одно наблизяться до нас з нейтральної позиції, буде значно більше, аніж ті, які будуть, так мовити, бажати під різними мотиваціями і приводами підтримати Російську Федерацію.
Добре, а що може стримувати інші країни проти голосування за трибунал? Так? Тому що ми розуміємо, що, ну і дипломати насправді про це говорять, є побоювання, що цю процедуру можуть використати і, ну, або в їхньому випадку, або стосовно їхньої країни, ну, історичних певних обставин, так? Це може бути перепоною?
Ну, звичайно, останні десь півроку ми бачимо активність російського МІДу на зовнішньому контурі. Особливо вони звертають увагу на країни Африки і Латинської Америки, да, для того, щоб збільшити на оцей пул лояльних для себе країн. Тобто вони що роблять, як вони визначають? Коли в Україні немає тісних дипломатичних взаємозв'язків з якоюсь країною, і другий фактор, вони знаходять мотивації, в тому числі, звичайно, кредитні, якщо говорити за країни Африки, да, грошові, постачання товарів широкого вжитку, продуктів харчування, техніки, сільгосптехніки, там з цим дійсно є великі проблеми. Ну і, звичайно, перш за все, їхній ключовий трек на постачання їм зброї. Тому мотивації вони знаходять і дійсно деякі країни, на превеликий жаль, обирають саме вирішення своїх Ситуаційних тимчасових проблем саме в Африці і Латинській Америці, аніж голосування за стратегічний напрямок. Але це вже на відміну, ніж ситуація, допустимо, була там рік тому, це вже більше одиничні випадки, і працювати в такому плані, переконувати на зовнішньому контурі на російському МІДу надзвичайно зараз важко. Коротка ремарка. Ми зараз маємо діяти саме на майданчику, надзвичайно для нас важливому майданчику Генасамблеї ООН, оскільки дійсно всі розуміють, що Радбез заблокований Російською Федерацією, максимально чітко та філігранно підводячи наших партнерів, підводячи країни, які, можливо, десь ще сумніваються, до надзвичайно для нас важливих рішень, конкретно рішення по створенню міжнародного спеціального військового трибуналу. До цього вже було відповідне голосування позитивне, нагадаю, да, про репарації. Зараз планується резолюція в підтримку України і мирного плану від Зеленського, і відповідно потім буде голосуватися відповідна резолюція про створення даного міжнародного військового спеціалізованого трибуналу. Все має бути абсолютно вивірено для того, щоб результат був максимальний і прогнозований для України.
А ви які бачите перепони в нашому русі до Європейського Союзу? Є 7 напрямків, є вже оцінювання, яке від ЄС, ну, попередньо принаймні було, хоча навесні ми чекаємо перший проміжний звіт, а в жовтні вже другий, на якому президент Зеленський натякнув, що хотів би почати переговори, конструктивніші переговори про вступ до Європейського Союзу.
Ну да, дійсно, насправді навіть за цей рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми в процесі євроінтеграції пішли дуже далеко і дійсно виконали, в принципі, майже на усі вимоги, які перед нами ставили, да, офіційно. Більше того, ми отримали, в принципі, офіційний статус, я нагадаю, кандидата в члени Європейського Союзу. І дійсно, за наслідками останніх перемовин вже стає зрозумілим, що Україна, скажімо так, на 100% буде в Європейському Союзі. Наші делегації вже працюють в робочих органах Європейського Союзу, вже можуть працювати зі структурними фондами Європейського Союзу. Тобто вони, в принципі, ми вже поступово і глибоко інтегруємося в Європейський Союз і, в принципі, з таким баченням виступають переважна більшість членів самого Європейського Союзу і готові за це відповідно голосувати і приймати рішення. Перепони, ну, звичайно ж, зараз є особливий запит Окрім, звичайно, перемоги на полі бою, окрім там, над ворогом, є великий запит на боротьбу з корупцією. І тут я розділяю вашу позицію, що цей запит необхідно реалізовувати з боку української влади, перш за все правоохоронних органів, це, звичайно, і Державне бюро розслідувань, і Офіс Генерального прокурора, Служби безпеки України. Але ми бачимо, що за останні декілька місяців дійсно значні зрушення в цьому напрямку робляться. Навіть коли наших європейських партнерів запитують про боротьбу з корупцією в Україні, то вже зараз вони відповідають абсолютно по-іншому, аніж навіть рік тому. Мені здається, що надзвичайно на цей процес позитивно вплинуло те, що саме президент України Володимир Зеленський став лідером, да, таким локомотивом зараз боротьби з корупцією, і тепер вже немає ні в кого жодного сумніву, що Україна у цьому питанні і у реформуванні, в принципі, необхідному доведення все ж таки реформ до європейських стандартів, це такий третій напрямок, да? Я думаю, що Україна тепер точно не зупиниться, і всі це чудово розуміють. Це принципово я погоджуюсь з позицією пана Ярослава відносно ключової позиції в бажанні суспільства до справедливості і забезпечення невідворотності покарання. Да? І те, що було щойно зазначено, дійсно, що в царині митниці і податкової, це потрібно ще раз і ще раз додатково зробити акцент на суспільству, дійсно робляться серйозні заходи, перш за все, по боротьбі з корупцією, там Державним бюро розслідування, ми бачимо, що навіть керівництво митниці, в принципі, майже тотально змінено. От, але є ще один аспект, який має надзвичайно велике значення, це превентивна діяльність. Да? Це зробити реформування, в принципі, в полісі держави, в взаємодії з правоохоронними органами, вивести на забезпечення того, щоб ці злочини не вчинялись.
Тобто, Олексію, першу причину так усунути. Ярослав, ваша реакція.
Да. Тобто переведення десь в електронні бази.
Пане Олексію, я впевнений, ви теж це помітили. Чому цього не помічають деякі наші партнери?
Да.
Що росіянам не місце на змаганнях, які про мир і про чесну боротьбу.
Ну, насправді, тут все дуже просто. Будь-які засоби країна-агресор, країна-терорист, путінський режим буде використовувати для впровадження наративів русского міра, да, і під будь-яким соусом. Да. І тому от вони будуть говорити, як і раніше, пам'ятаєте, що культура поза політикою, там, от, пісні поза політикою, співаки і спорт також поза політикою. Це їхня доктрина гібридної війни, ще яка затверджена була за ініціативи Герасимова, відповідно, ще до 2014 року. Тут абсолютно немає нічого нового. Ми маємо стояти, і тут я абсолютно погоджуюсь з нашим гостем, військовослужбовцем, що ми маємо стояти на свому і що ми маємо доносити цивілізованому світу, що через такі інструменти, ніби які на перший погляд не мають жодного відношення до війни, до смерті, до агресії, до геноциду, Російська Федерація намагається виправдовувати себе і повернутися на тому от геополітичний контекст, повернути себе. Ми не маємо цього допустити, і ми маємо все ж таки продовжувати об'єднувати зусилля наших ключових партнерів, щоб обмежити на Російську Федерацію абсолютно на усіх майданчиках, в тому числі на спортивних, в тому числі, відповідно, на олімпійських.